Привіт всім! Підходимо до ділянки. Тут ми не тиждень назад скосили, так гарно стало, то вирішили покосити і тут. Зараз цим будемо займатися. Навіть з цього боку видно. Бачите, навіть трава зелена вибилась, де покошено. Так що остаточно вирішили покосити. Все гарніше і гарніше з цієї ділянки. А я ще й відновила тут мульчування на горіховій алеї. Так що вони ще й гарно перезимують, а то я про них зовсім забула. Трішки попрацювали. Я зараз стою посередині нашої ділянки. вісімнадцяте листопада, а у нас косовиця. Зате як буде гарно. Ось нагрібли. Зараз будемо виносити на ту ділянку, де я казала, що потрібна зелена трава. Вона не зовсім зелена, але нам підійде. Ну ось, дві годинки. І ми закінчили. Наскільки нам вистачило бензину в бензокосі. Потім продовжимо. Винесли всю траву. І ось тут я почала ще мульчувати оцей, оцю діляночку під виноград. І ось сюди ми розклали це сіно. Я хотіла, правда, зелене, ну зеленого вже немає. Я вже розповідала, для чого тут треба. Зверху прикриємо земелькою. І коли я тут захочу чи теплицю поставити, чи ці грядки прибрати і зробити інші грядки, у мене тут буде родючий ґрунт на всій території. Зараз я ще оту кучу розправлю і все. Яка ж краса! Ну, не зовнішня, а краса для землі і для майбутніх рослин. Супер!